Лети, голубко мила, мир нам принеси, хай ранки будуть мирні та спокійні, щоб уночі могли всі бачити ми сни, а не ховатись в укритті постійно.
Хай знову лунає скрізь дитячий сміх, життя заграє фарбами яскраво, щоб рідних обійняли ми усіх і впевнено в майбутнє крокували.
Голубка мила, ти увись лети, неси на своїх крилах волю нашу, бо народились в Україні вільній ми, і саме в цьому сила наша.
Бо не впадемо ми і будемо стояти. Ми сильні, дужі та єдині. Нас, українців, просто не зламать. Ми нація нескорених та вільних.
Лети, голубко, та не зупиняйся, і віру подаруй нашій країні. Хай вже біді тій настане край, хай мирною вже буде Україна.
А ще нам спокій, мила, принеси, щоб в кожному домі про гармонію згадали, щоб не здригалися усі ми від гучних звуків, такі, що нас лякали.
Надію принеси на своїх крилах, щоб знову підбадьорились усі, щоб додалось народу духу й сили і прагнення лише вперед іти.
А ще попросимо, щоб захист захопила для наших мужніх воїнів, синів, щоб Божа сила у бою їх захистила, додому повернемо всіх захисників.
Лети, голубко, і світу розкажи, що ми всі миру прагнемо сьогодні, що хочемо Вкраїну вберегти від лютої ворожої безодні.
Ми просто хочемо зростати під мирним небом, всміхатись сонцю і співати пісні. Нам просто злагода в країні треба. А от війні ми твердо скажем ні.